Друзі, ворожий контент знову в Україні. Пісня російського гурту «Ay Yola» очолила український чарт. Знову, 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 знову.
На ті самі граблі.
На ті самі граблі. І тепер головне не наступати на дитячі граблі, бо це значно болісніше, ніж на дорослі. Якщо ти розумієш, про що я. Друзі, ну, якщо направду казати, то не одразу зрозуміло, що це російський виконавець. Я теж був змушений подивитися цей ролик, тому що...
Чого?
Е, ще раз?
Чого, чого не зрозуміло ж?
А, тому що вони співають, це якась така етнічна пані, вона росіянка за паспортом, але вона етнічна, там башкірка або, ну, я точно не скажу тобі.
А, вони співають е, своєю мовою, там, башкирською, так?
Точно, вони частково співають свою мову і одразу не можна зрозуміти, що це саме російський контент. Але, будь ласка, перевіряйте це, бо, друзі, пісня обійшла за кількістю прослуховувань хіти Анни Трінчер, Бумбокса. Хоча не так давно Бумбокс е- Хливнюк розповідав, що їхня пісня, якій десять років, стапала-злапала, да, дуже крута, стапала, е, то вона е, теж була в чартах, але вже змістилася.
Тапала, злапала? Класний трек.
Ну і також і Монатіка змістили, і Jerry Heil змістили.
А от росіяни при цьому всьому лише зловтішаються, адже кожен клік на їхній трек приносить гроші саме Російській Федерації. Це податки, які йдуть на виробництво зброї, яку вони направляють проти України. І на додачу, автори пісні відкрито підтримують війну в Україні. Що не так з гідністю і смаками українців, розбиралися наші журналісти.
Ця пісня лунає з навушників тисяч українців, і більшість навіть не здогадується, що співає її російський гурт башкирською. Ба більше, артисти підтримують армію окупанта і війну в Україні. Трек очолює першу сходинку в українському чарті, і поки під нього підспівують українці, брат одного з вокалістів стріляє на фронті в наших солдат, а кожне прослуховування пісні монетизується в бюджет Р Ф.
Кожне офіційне прослуховування музичного матеріалу, який базується на основі російських компаній, російських лейблів, одразу потрапляє через російські рублі в російські податки в казну. І кожна, кожен мільйон прослуховувань – це там умовна тисяча доларів або більше на зброю.
На слухачах з України росіяни за перший рік Великої війни заробили понад вісімдесят мільйонів доларів. Такі дані наводить контент-маркетингова агенція «Топліт». За ці гроші окупанти могли купити понад десять тисяч дронів, порахували аналітики. Водночас музичні оглядачі констатують, ворожої музики в Україні за останні роки поменшало. І щоб вона назавжди зникла з популярних чартів, наші музиканти повинні писати якомога більше якісної музики.
Якщо дивитися на чарти двадцятого-двадцять першого року навіть, то там в топ десять навіть буде в найкращому випадку одна пісня українською мовою. Всі інші будуть російською. І серед цих артистів, скоріш за все, десь мінімум п'ять-шість будуть просто російські артисти.
От, і це, ну, прям була повальна ситуація, і ніякі квоти це не виправили. Тобто, да, по радіо цього не було, тому що просто була заборона.
Водночас не варто й передчасно драматизувати з того, що пісня башкирською потрапила в український чарт. Є інший бік цього скандалу, каже член комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій депутат Роман Грищук. Принаймні для Москви це дзвіночок.
Історія Башкортостану подекуди дуже схожа на історію України, якій вдалося вирватися з-під колоніального гніту Росії. Башкири, як і українці, неодноразово намагалися зберегти свою землю, мову, релігію, гідність. І кожного разу стикалися з репресіями, депортаціями, русифікацією та знищенням ідентичності. Сам факт, що сьогодні пісня башкирською мовою потрапляє до топ-чартів країни, яка століттями цю мову нищила, це удар по російському колоніальному проєкту.
Підтримка мов корінних народів, їхньої ідентичності підриває саму ідею Російської імперії, додає нардеп. І ця пісня може раз і назавжди знищити російський міф про один народ і одну мову.